Вы знали, что женщина-бревно все-таки существует? Это вам не шутки. По лесам ходить. Угу.
Увага! Будьте обережні! Пес-аферист прикидується бідною бабусею та проситься до хати, аби його покормили. Сам виносить цінні речі та збуває їх в ломбард. Марічка Пікінес, Пес ТВ. До зустрічі!
Ти хочеш моїм підписникам педикюрчик показати, Міу? Ей, ей, Міу!
Все, виїжджаю з дому, думаю, зараз ай такого айкосовського як затягну, а він, о, вдома забув. Вертаюся тепер додому. Тут такий підар ще їде. Походу, теж айкоса забув, блядь. <laughs> Відцепив вагони, пацани, почекаєте, блядь.
Жук жука на жорсткій цепці тяне.
Хочу показати, як рождається комбайнер настоящий. Ось рождение комбайнера. Унікальні відеосйомки.
О, привіт. А що, блядь, вчитися не вітались, вітатися не вчили? Добрий день. Ай, блядь, іди нахуй.
А як ти думаєш, чого чоловікам подобаються довгоногі дівчата?
Вони за пивом бистро бігають.
Якщо у вас з жінкою намічається грандіозний скандал, быстро роздівайся перед нею догола, в неї начинає боліть голова і вона просто лягає спать.
Дай руку. Тримай.
Що таке? Що робиш?
Чекай, чекай, зараз.
Ти що, прибацаний?
Та почекай.
Ти ж.
Ти будеш їсти цю шоколадку?
Ні, не буду. Що ти робиш?
Ну от і я про те саме. На, поголись. Там, де треба.
А що це ви тут робите?
Боронуємо.
Це до пизди, я вам казав, що. А чого ви з цього краю почали?
Бо так нам написали.
Я ж казав, блядь, начніть з того краю.
Такі маленькі, а вже приїхали на заробітки у Львів.
Tecnologia! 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 Tecnologia!
大哥，这啥玩意儿啊？哎哎，完来来来来来来来来。
Щоб не... Та закрий рот. Щоб не Щоб не думати, що їсти зимою, купіть качок.
Телефону.
Визвали ж дідові скору, блядь, приїхали. Люда ж не хотіла казати, що йому 91 год, бо не приїдуть, блядь. Вони приїхали ж врачі, блядь, да.
І що сказали? Приїхали?
У 12 часов ночі.
А цей підхватився і докаже: "Привіт, привіт". Вони кажуть: "Блядь, ляж тоді, до вас інсульт". А він каже: "Привіт". А тоді каже Гальки, каже: "Галя, дай їм 100 гривнів, блядь".
За те, що вони приїхали, да, дідо?
Да.
От собаки.
Так я йому казав, може ще по 150, кажу, по 50.
Що ви забрали з цієї тусовки?
Русік, скоро літо, мені нема чого носить.
На, картошку буде зараз носити.
Чекай. А не так треба. Блядь, а якщо, блядь.
Я для неї, Борька, всё. Я їй і айфон, і на море, і шубу їй. Ну як тіло заходить тільки за рибалку, да, всё, всё, сразу ти кобель, ти по блядкам, бля.
Обрати внимание на цього зверя, поняв? У нього, блядь, морда така, поняв, як, блядь, у мене, коли я до шефа по зарплату приходжу, <laughs> поняв? Всім доброго ранку, ребят.
Що? Що? Що?
Блядь, які снігоходи, це пізда, да?
Оце педалі, я в ахуї. Оце снігоходи, блядь.
Головне, що він не вільнув.
Давай.
Знімаєш?
Да. Та ти шо? Вот это да, под трактором пролетіли, ти шо, голова чуть не...
Їде, їде з пакетом. Ёб твою!
Зробіть мені, щоб я була синя.
Наталі.
Таксі 1562 – це завжди швидка подача авто за місцем виклику, комфорт.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все.
Ну? А подякуєш? А то ж не можна, а ну не.
Що, переживаєш? Не переживай. Переживеш.
Добрий день.
Добрий день.
А поміняйте 500.
Як вам поміняти?
200, 200 і 100.
200, 200 і 100. Годиться?
Юля, йди, я олів'є зробила, будеш їсти.
Та я б щось ріденьке з'їла.
Окрошку будеш?
Да.
Оце, короче, всі питають, яка в мене машина. Volkswagen 2.0 турбодизель. Пацани, безотказна штука, реально, ніколи не подводить.
Парни заготавливают БК, короче, блядь, выезд, короче, блядь, на Курщину, блядь.
Подсумків не хватає.
Подсумков не хватает, блядь, не повыдавали, блядь. Пацики с собой решили, короче, блядь, нагребсти, короче, блядь, это, чтобы не идти налегке, блядь. Вот для чего, короче, бороды, короче, в армии идут, блядь.
Казала мама, учись, синок. А не, я ж бібі, бібі. Довбою, блядь. Добібікався, блядь.
Знаєте, в чому різниця європейського автомобіля від японського? В європейському автомобілі ваша жінка пиздить справа, а в японському зліва.
ايه.
Tecnologia!
تكنولوجيا.
Tecnologia!
اشهد انها اشهد انها تكنولوجيا.
Tecnologia! Tecnologia!